Ну, насправді невідомо до кінця, чи, чи це взаємопов'язані події, але хочеться вірити, що так. А останнім часом по Запоріжжю перестали, саме безпосередньо по Запоріжжю, перестали вже бути щоденні обстріли з С триста. Тобто лінія фронту здвинулась там на декілька кілометрів і фактично в зоні артилерії опинився Токмак, і з-під Токмака велися обстріли з С триста, і на сьогоднішній день вони виїжджають на інші позиції, на інші точки, ведуться обстріли по лінії розмежування, ведуться обстріли по Донецькій області, а Запоріжжя вже прилітати перестало саме таким чином. І останні обстріли, які були, це були «Іскандери», тобто фактично та зброя, яка використовується по всій території України, що знову ж таки свідчить про певні проблеми у окупанта з використанням цієї, цієї, цієї зброї, що знову ж таки призводить до мінімізації жертв серед місцевого населення.
Пан Сергій, ми говоримо про е, людей е, з нашого боку лінії фронту. А може щось чувати е, від тимчасово окупованих е, територій? Що там передають люди з Новопрокопівки, Солодкої Балки, як в Токмаку, які настрої? Може, хоч щось сарафанне радіо приносить до вас?
Сарафанне радіо приносить, що якщо беремо лінію фронту, да, то от є лінія зіткнення, от там умовні п'ять кілометрів біля неї, а це така гаряча територія, де постійно люди чують обстріли, люди відчувають їх на собі. А все, що далі, умовно там десять, п'ятнадцять, двадцять, а окупанти намагаються створити ілюзію, що лінія фронту десь далеко. Тобто, що от вона там іде, вона повільно рухається, і що там те, що там пройшлися, там якесь одне село втратили, це нічого не впливає. Окупант тут надовго, назавжди, ця територія з Росії назавжди, і в тому ж Токмаку, до якого, да, там просунулися на декілька кілометрів, лише за останній тиждень ця ситуація там збільшується. От, наприклад, ті самі Пологи, які фактично, в напрямку яких також зараз розвивається контрнаступ, ну, там відсутня така ситуація, щоб там би місцеві були в ажіотажі, очікували, що ось-ось Зе Се У прийдуть. Ну, півтора роки триває війна, в п'ятнадцяти кілометрах від Гуляйполя в напрямку а, Полог є лінія фронту, відповідно, там кілометрів двадцять до Полог, вона не змінювалася, ну і люди, відповідно, вже на це так реагують. Ну, десь там якісь села, але ж тут у нас все тихо і спокійно. Ну і варто враховувати, що місцевого населення залишилось там не так багато, а до тридцяти відсотків називають по-різному, але приблизно. Відповідно, це ті люди, які або вирішили, що вони тут залишаються, або ж, в принципі, підтримують руський мір, тому для них ці думки більш-менш заходять.
Ви сказали, що в напрямок Полог контрнаступ так само відбувається.
Була інформація про певну активність сил оборони в районі Дорожнянки.
Ну, не зовсім в напрямку Полог.
Просто наскільки ми це можемо підтвердити?
Ні, дивіться, не зовсім в напрямку Полог. От якщо ми подивимося на карту, да, то контрнаступ розвивається от від Роботіно на схід. От на схід від Роботіного це є в напрямку Полог, а з південної частини Полог до З С У рухаються. Тобто, зрозуміло, що там ще досить така суттєва відстань є, але а, саме в цьому напрямку розвивається більше, ніж в будь-якому іншому.